Ну ось і все. Дом молитви не просто пошкоджено, а знищено. Знищено майже вщент. Але будемо прославляти Бога і на цьому місці. Зруйнований обстрілом дім молитви в Стінках. Котел на місці, унітаз і бойлер на місці. А що це означає? Це означає, що московитів тут не було. І дякувати українській армії, сподіваємось, що їх тут і не буде. Ну, що робити, так би мовити, в святвечір в домі молитви, навіть зруйнованому, звісно, співати. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Я в бессмертие иду, наступая на зло, средь скорбей и скитаний дорога. На душе у меня и светло, и легко, потому что я верую в Бога. Слава Ісусу Христу, зберігшому жизни людей. Ну а дім молитви відстроїть. Вот то место, куда привозили помощь, разрушено полностью. Дом молитвы баптистов в Стінках.
Оце в'їзд через стіну.
Да, Стінки. Ще й зупинка є. Ну ось іще один дім молитви. Зруйнований і не просто пошкоджений, а знищений вщент. Ху-ху-ху-ху-ху. Сусіднього будинку немає.
І вулиця теж вся. Ну, що сказати, з Різдвом біля фронту. У всій Проліски нормальний символ — це голуб, а в Проліски Донецької, бачите, яке створіння. Мабуть, птеродактиль чи щось таке схоже. Тому треба і сюди щось змінити. З Різдвом. Церква в Катеринівці. Щось розбито, незрозуміло чим і як, і навіщо. Порожньо в різдвяний день. Ну, хоч майно вивезли, мабуть.